Поради для батьків. Дистанційна освіта для дошкільнят. Онлайн-зустріч – це спосіб відволікти дитину від буденності, дізнатися багато нового та розширити світогляд, розважитися та почути захоплюючі історії, виконати цікаві завдання та отримати навчальний досвід, що необхідно знадобиться під час навчання у школі. Батьки – партнери вихователя. Дітям дошкільного віку не рекомендується самостійно користуватися гаджетами. Саме дорослий має бути провідником між вихователем та дитиною під час онлайн-освіти. Ставши єдиною командою, об'єднавши разом зусилля, діти отримують можливість набути нових знань, умінь та навичок в умовах сьогодення. Будьте на зв'язку з вихователем. Підтримуйте зв'язок батьки дитини, вихователь. Це важливо, щоб мати інформацію щодо знаходження дитини та стан її здоров'я. Враховуйте стан дитини та її настрій. Батьки мають змогу самостійно вирішувати, в який час краще запропонувати дитині освітню інформацію. При цьому в першу чергу необхідно враховувати психофізіологічний та емоційний стан дитини. На жаль, діти під час війни переживають стресові ситуації в тій чи іншій мірі. Спостерігайте за дитиною. Приділяйте увагу психоемоційному стану дитини та її самопочуття. Звертайте увагу на випадки агресії, тривожність, збудження чи антипатію, порушення сну чи апетиту. Це може бути проявом психотравми. Вільна поведінка дитини під час занять. Якщо дитина не готова відразу сприймати заняття перед камерою, дайте їй трохи часу. Не хвилюйтесь, у вас ще буде змога приєднатися пізніше або переглянути запис зустрічі. Навіть для онлайн-навчання дитині може бути потрібен деякий час на адаптацію. Не підганяйте малюка, з часом все обов'язково вийде. Дитина може відходити від екрану, сидіти, лежати, стояти під час занять.
Не відмовляйте дитині у склянці води чи іншій потребі. Дитина має почуватися вільно та комфортно. До і після занять обов'язково виконуйте гімнастику для очей, опорно-рухового апарату, м'язів тулуба, м'язів кисті рук. Не навантажуйте дитину. Одне заняття в організованому колі, а далі, звичайно, для дитини щоденні справи. Намагайтесь встановити та дотримуватися розпорядку дня дитини. Більше гуляти з дитиною на свіжому повітрі. Разом з дитиною читати цікаві книжки та долучати до хатніх справ. Робоче місце онлайн заняття. Враховуючи індивідуальні можливості родини, робоче місце має включати комп'ютер або інші гаджети, швидкісний інтернет, окремий стіл, на якому розташовані необхідні матеріали, комфортний стілець з регулюванням висоти, освітлення, бажано природнє. Дистанційна форма здобуття освіти – це не перешкода, а нова можливість для розвитку та навчання дитини. Дякую за увагу!